Всім привіт! З вами Дацик, і сьогодні ми будемо, ну як, зривати пулю. Ну, вона без пороху, але вона все одно зірветься. Ось що нам для цього потрібно. Пуля, ну, цвях, я взяв три, плоскогубці, щоб тримати цвях, і молоток. Ну і тиски, щоб зажати пулю. Ну так, що ж, приступимо. Так, спочатку беремо пулю. В тиски затискаємо. О, і беремо цвях. Ну я не знаю, чи в мене спершу. Не знаю, чи в мене з першого разу вийде. Будемо пробувати. Так, ні, давайте трохи далі запхнемо пулю, бо вона може вистрілити. Це в мене був брелок, но, но він все одно лишиться. Так. Ось, беремо назад. Беремо плоскогубці, зажимаємо цвях. Підносимо до пулі. Ось, дивіться. Ось, дивіться. Підносимо. Ну, звісно, це вже пробували. Ще раз будемо. Давайте. Раз, два, три. Ну, от і все. Всім спасибо за перегляд. З вами був Дацик. І всім пока.